Ну що, любі друзі, моє фіаско. Вчора, коли я... Сьогодні у нас вже друге число, до речі, і, скоріше за все, влогмас за друге і третє число вийде одним відео, напевно. Не знаю, подивлюсь, як це по часу там буде. Коротше, зараз не про це, зараз про те, що я вибрала вчора книгу української авторки, російської авторки. Я готова читати російською мовою, але я не готова читати російських авторів. Морально я до цього не готова. Хоча загалом «Мара і Морок» – цикл, який мені був цікавий. Що я, зрештою, вчора вирішила? Коли я скачала книгу, я побачила анотацію, і на сайті, де я скачувала книгу, я прочитала, що Лія Арден – це російська авторка, яку звати Вікторія, не пам'ятаю ким, не пам'ятаю, якось, коротше, там, Вікторія якось там. Я офігела, тому що я дуже і дуже засмутилася. Я думаю, блін, ну це розчарування за розчаруванням. Ну ви мене розумієте, ну це просто трешняк якийсь. Коротше, я вирішила, ну, я відкрила книгу, я прочитала там перших, напевно, електронних сторінок 5. І я зрозуміла, що я читаю і постійно думаю про те, що я читаю російську авторку, російську авторку. І оце в мене в голові бум-бум-бум. І я зрозуміла, що я не можу. Можливо, колись потім, не знаю, через скільки десятків років, але не сьогодні. Тому що я буду читати її, буду про неї говорити, таким чином я буду її продвигати. То не варіант. Обираємо з вами наступну книгу. Я не думала, що обиратиму наступну книгу так швидко. І так. До речі, я не знаю, чи є в мене ще тут цикли, саме цикли фентезі російських авторів, тому що Лія Арден, ну, я думала, це якась закордонна письменниця. І так.
Софі Кінселла, Шопоголік і Різдво. Ну все, це точно не російська письменниця. І будемо з вами читати Шопоголік і Різдво. До речі, я не читала жодної книжки Софі Кінселли, і мені дуже цікаво. Елізабет дуже за дверима ричить, свариться, шукає мене. Ось, не читала жодної книжки Софі Кінселли, тому зараз скачую і буду ознайомлюватись. Мені дуже цікаво. Про цю, до речі, книгу я дізналася буквально вчора. Ось, тому зберігаю цей папірець собі, покладу собі тут в ялиночку, тому що блокнот, в якому я вирішила зберігати ці папірці, він у мене внизу, я, коротше, потім закину туди. І так, Софі Кінселла, Шопоголік і Різдво. До речі, якщо ви читали цю книжку, то діліться враженнями, мені буде цікаво послухати. А я цю книгу буду читати в російській мові, але морально мені легше від того, що це хоча б не російська авторка, тому, до речі, побачимо. Я планую, напевно, не на цих вихідних, на наступних вихідних я планую, що ми з чоловіком, можливо, заїдемо в один книжковий магазин, може, і на цих вихідних, не знаю, подивимось. І, можливо, там я зможу знайти цю книгу англійською мовою, було б цікаво. Ну, спробуємо, в будь-якому випадку спробуємо, а там буде видно. Ну все, побігла скачувати книжку.
Ну що, любі друзі, книжку я, звичайно, скачала, але починати читати будемо трішки пізніше. Спочатку мені треба зробити деякі справи по дому. І тут я починаю з того, що мені потрібно замінити постільну білизну, тому що сьогодні в мене день прання, і я вирішила випрати разом і постільну білизну, і всі рушники в домі, тому займаємось постіллю.
Ну, а тепер ми з вами спустилися в basement для того, щоб поставити безпосередньо прання. В нас пральна і сушильна машина знаходяться в basement і, це підвал у Канаді. І ми з чоловіком неймовірно задоволені, що в нашому випадку це знаходиться в basement і, тому що тут в Канаді є будинки, де це знаходиться на другому поверсі, як окреме міні-приміщення. І, звичайно, що це займає багато місця, а в basement і дуже і дуже зручно. І плюс не чутно, коли машинки там висушують, викручують і тому подібне. Ось. А тут я дістаю речі Елізабет з сушильної машини. Ну, а зараз я знову не дуже встигаю почитати, тому що прокинулась Елізабет і мені потрібно її погодувати обідиком. Значить, я буду сьогодні їй давати консервовану кукурузку. Елізабет неймовірно обожнює консервовану кукурузку. І що мені подобається, тут в Канаді, наприклад, в баночках практично немає рідини. Ось, я зараз насиплю їй консервованої кукурузки. Потім я їй добавлю ще батат і домашню курячу котлетку. Я сама роблю фарш з курячої грудки і роблю такі, як заготовочки, заморажую, а потім готую їй по одній або по дві штучки, в залежності від того, на який період я розраховую, день або два. Ну, а консервовану кукурудзу я пересипаю в судочок, щоб вона не зіпсувалась. Ось, до речі, батат, ну або солодка картопля, як її ще називають. Її Елізабет теж неймовірно обожнює, тому що вона має такий цікавий смак. Я її готую лише з сіллю, запікаю в духовці, і вона така м'якенька, солодко-солона. Ну, Елізабет дуже подобається. А це безпосередньо та куряча котлетка, яку я вже підсмажила, поки Елізабет спала. Ну, підсмажила це голосно сказано, <laughs> вона готувалася на пару. Я її готую в сковорідці на маленькому вогні і додаю туди водичку. І вона ніби як парова така котлетка виходить. Це я додаю вже нагрівшийся батат і, в принципі, все. Тут у нас загалом дуже чудово скомбінований обід. Все, як любить наша донечка. Чесно кажучи, я б зараз і сама не відмовилася від такого обіду. Ну що, Елізабет, як тобі такий смачний обідик? Це я трогаю, щоб картопля не була гарячою, але ні, вона тепленька. Так що Елізабет одразу ж приступає до обіду.
Ну, а це я вирішила вам трішки показати свої манікюрні, так сказати, штучки. Це я замовляла акрігель на AliExpress. Я його замовляю виключно для ремонту нігтиків, тому що для роботи, викладання нігтьової пластини і так далі, він мені, не дуже комфортний. Це просто звичайний молочний гель, хочу спробувати деякі дизайни. Ну, а це термогель-лаки. Я зараз на них підсіла, вони мені неймовірно подобаються, тому що там, де тепле місце, тобто на самій нігтєвій пластині на пальчику, вони світленькі, а кінчик темненький. Дуже і дуже зручно. Ну що ж, читати потрібно в такій затишній, приємній новорічній атмосфері. Тому я вирішила, що раз уж у нас читання книги, початок читання книги практично перенісся на вечір, то я вирішила, що нічого не втрачу, якщо витрачу ще трохи часу на прикрашання нашої кімнати. Дуже сильно я вирішила не прикрашати, тому що ми, в принципі, не так багато часу проводимо в кімнаті. Це наша спальня з чоловіком. Але дуже ми любимо цю гірлянду, вона така і замість світильника вона дуже світло додає в кімнаті, особливо ввечері, неймовірно гарно. І я її обожнюю. Єдиний мінус цієї гірлянди в тому, що ті проволоки, які закручені були, я дуже довго розкручувала. Але воно того варте однозначно. Також я цю гірлянду купляла ще будучи в Україні, і купувала я її на сайті в Інстаграмі за 500 гривень. На сьогоднішній день я вже розумію, що це дуже великі гроші за таку гірлянду. На AliExpress їх можна купити значно дешевше, особливо після Крісмасу. Тому майте на увазі, після того, як в англомовних країнах проходить Крісмас 25 числа, на AliExpress на такі речі знижки. Ось. А взагалі, найкращий варіант особисто для мене – це гірлянда, яку я замовила вже на сайті Shein. Вона схожого плану, але єдине, що ця гірлянда втикається в розетку, вона має USB-вихід. А гірлянда, яку я замовляла на Shein, вона на батарейках. Ну, особисто для мене гірлянди на батарейках зручніші, тому що не потрібно перейматися через те, що вам потрібна розетка поруч з тим місцем, де ви будете вішати гірлянду. Ось, ну і на сайті Shein я її замовляла всього-навсього за 8 чи за 7 доларів, тому канадських доларів. Тому я залишилась в захваті. Ну і нарешті під таку атмосферу я змогла почитати книжку.
Ну, стосовно вражень від книжки, я зможу вам поділитися трішки пізніше з вами. А зараз я просто насолоджуюсь атмосферою.
Друзі, ну що? А сьогодні вже завершується другий день наших влогмасів. А вже вечір, я тут сіла в кімнаті, вімкнула світло, здається, нормально видно все. Що я би хотіла сказати? Я хочу трохи поговорити про книгу Софі Кінсела «Шопоголіки Різдво». Загалом, мені книга подобається, я в захваті від книги, але значить, зараз спочатку я вам розкажу, чим розпочинається ця книга, а потім я вам скажу те, що мені в ній не сподобалось. Значить, історія наша розпочинається з того, що наша головна героїня сидить в кімнаті, я так розумію, на другому поверсі свого будинку, і замість того, щоб займатися йогою, вона займається шопінгом. Втихушку від чоловіка, тому що чоловік сподівається, що вона там йогою займається, дзен шукає і так далі, а насправді вона включила відеоролик з йоги, але вимкнула звук, щоб він їй не заважав займатися шопінгом. Загалом мені дуже подобається, неймовірно, книга з перших сторінок вас захоплює і одразу таким, знаєте, сніговим шаром ви котитесь, от в історію вкочуєтесь. Дуже цікаво. Що мені не сподобалось? Не сподобалось мені те, що книга розповідає нам історію, ну, якби англійської сім'ї, так? Тобто наша головна героїня, вона десь в Англії живе, я забула, як це містечко називається. Суть не в тому. Суть в тому, що під час того, як вона робить замовлення, онлайн-замовлення, так, займається онлайн-шопінгом, там розповідається про якісь речі зі знижками і говориться про те, що ці речі коштують недорого, тому що, наприклад, там піджак коштував там 300 фунтів, а тепер піджак коштує 30 фунтів. Ну, це я так приблизно, я точних цін не пам'ятаю. І тут, коли вже наша головна героїня завершує своє перше онлайн-замовлення в цій книзі, це, до речі, не спойлер, тому що це перші сторінки книги. Наша головна героїня завершує онлайн-замовлення, їй вискакує віконечко, що ми вас вітаємо, ви зекономили там майже 800 фунтів. І далі наступний абзац починається в перекладі, в російському перекладі, наступний абзац починається з фрази «Копейка рубль бережет».
А <laughs> в мене одразу такий, знаєте, розрив шаблону, тому що яка копійка, який рубль, якщо мова йшла про фунти. І далі після цього мова знову йде про фунти. І я така думаю, блін, треба залізти в оригінал і подивитися, що написано там. Зрештою, в оригіналі ось це речення в перекладі, наприклад, на українську звучить наступним чином. Зекономлений фунт, зароблений фунт. І загалом головна героїня, роздумуючи над тим, що вона зекономила гроші, вона так і, ну, це і є така ідея основна цього онлайн-шопінгу, що вона економить шалені гроші, відповідно, вона ніби як їх заробляє. А тут копейка рубль бережет. Замість оцієї фрази зекономлений фунт, зароблений фунт, копейка рубль бережет. Ну от ви мені поясніть, ну к чому ця фраза в цій книзі? От я не розумію. Перекладач, який перекладав книгу, що він хотів цим добитися? Я все можу зрозуміти. Я розумію, що в деяких ситуаціях переклад може трішки відрізнятися від оригіналу. Є якісь нюанси, моменти, окей, але, блін, ну не так, ну не в цьому випадку, ну що це таке? Мова йде про фунт. Чому не можна було цю фразу так і перекласти, що сэкономленный фунт – это заработанный фунт? Якого беня туди вліпили фразу «копейка рубль бережет»? Ну к чому це? Ви розумієте, ви просто читаєте книгу, така от атмосфера, ви розумієте, що це за кордон, ви розумієте, що це десь, ну, це не в Росії, не в Україні, взагалі ні. Це закордонна атмосферна книга. І тут копейка рубль бережет. Ну, як рояль із-за угла. Ну от я не можу зрозуміти. І, ну, якби, загалом до перекладу книги в мене, в принципі, питань немає. Я звіряла деякі абзаци оригіналу і російського перекладу, в принципі, все окей, прекрасно. Ну, загалом максимально наближений переклад. Але куди цей рубль з цією копійкою? От ви мені поясніть. Можливо, це, ну, мене так обурює, я не знаю. І це зараз не на фоні війни, і це зараз не на фоні того, що росіяни погані. Ні, взагалі не в цьому діло. Просто якщо мова йде про Англію, якщо мова йде про фунти, то при чому там рубль і копійка? От до чого воно там? Ну, я особливо не розумію. Ось, це те, що мені не сподобалося, але, відповідно, воно не має ніякого відношення ні до авторки книги, ні до загалом історії як такої, тому, звичайно, що враження мої від книги це ніяк не псує. А, в принципі, я думаю, що на сьогодні я книгу більше читати не буду, продовжу я вже завтра, тому що чоловік там внизу вже приїхав з роботи, Елізабет я вже вклала, тому я буду вже якби готуватися відпочивати. Я думаю, що вам сьогоднішній день, ну, напевне, сподобався, здався доволі атмосферним. Я прийняла рішення, що у кожному своєму влогмасі я буду прикрашати частину будинку. Наприклад, сьогодні я створила таку, ну, трішки новорічну там різдвяну атмосферу в нашій кімнаті з чоловіком. Ви бачили, я тут гірлянду вішала. Мені дуже сподобалось, це неймовірно затишно, одразу такий настрій, знаєте, святковий. Ось. А завтра я, напевно, буду прикрашати наш зал, living room. Не впевнена, але, ну, я так думаю, а там побачимо. Тому на сьогодні я з вами прощаюсь, ну а ми вже побачимось з вами в наступному влогмасі. До зустрічі! Па-па!